Арт-терапія як складова реабілітації військових. Понад 50 глиняних дзвіночків виготовили та розписали бійці, які проходять лікування у столичному шпиталі Міністерства внутрішніх справ. Частина робіт відправиться на виставку, решту подарують. Як допомагає мистецтво, воїни розповіли нашій Софії Чолас.
Денис показує глиняний дзвоник, який розписав на занятті з арт-терапії. Після інсульта, що стався під Бахмутом, чоловік проходить реабілітацію.
Ну, нічого страшного, я ще повернуся. Мене не так легко здихатись. Так що готовтесь.
Денис навчався у художній школі, однак з 14-го року боронить країну. Каже, є щось спільне у цих двох професіях.
А художник — це ж таке вольна мисля, як у артилеріста.
Мотиви розпису здебільшого патріотичні. Автор цих робіт – оборонець Маріуполя.
Зробив три дзвоника. Перший – це патріотичний, потім два на свій погляд. Отримав поранення у місті Маріуполі при виконанні службових обов'язків. Був на Азовсталі. От, потім ми евакуювали на гвинтокрилах.
Ці заняття запровадив завідувач відділення, бо арт-терапія допомагає і у фізичній, і у психологічній реабілітації.
Я вирішив, що найкращим чином їх треба відволікти, і якраз саме творчість, саме арт-терапія цьому дуже сприяє.
Ініціативу підтримали й столичні майстри. Кілька разів на тиждень приїжджають у шпиталь проводити заняття.
Вони починають посміхатись знову. І це дуже добре.
Готові роботи покажуть на виставці.
Їх хочуть організувати саме як тур, виставку цих робіт по Україні і на закордон, присвячені до Великодня. Тому у нас не так багато часу, нам треба їх швидко доробити, оформити і відправити, щоб вони встигли доїхати.
Також до свята у шпиталі робили писанки. Софія Чолос, Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».